Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 3 липня у четвер. Весь день, всю добу місяць рухається без курсу. Що це означає? Це час несприятливий для будь-яких нових починань. Ви, звісно, можете робити все, що завгодно, але треба розуміти, що дослівно з мови астрології цей період перекладається як нічого не змінюється. Тобто, коли ми розпочинаємо нові справи, нові знайомства, нові проекти на місяці без курсу, нічого не змінюється. Наші зусилля не дають тих плодів, які ми хочемо. Що можна робити? Займатися поточними справами, завершувати, продовжувати ті проекти, ті справи, які ви вже розпочали, рутини, порядок і, звісно, більше відпочинку. Зазвичай у такий час нам хочеться трошки полінуватися. Якщо є така можливість, дозвольте це собі. Бажаю вам хорошого дня!